Історія нашої бригади напряму пов'язана з Донбасом, з Донеччиною, тому що наша новостворена бригада починала свій бойовий шлях саме з Донбасу. Більше року протримавши оборону в Донецькій області, після того, як нас перевели на інший напрямок, зараз ми знову повернулися і знову вже декілька місяців тримаємо оборону на цьому напрямку, на Донеччині. Тому я вважаю, що цей прапор заслужив право бути тут, розвіватися серед оцих інших прапорів, інших бригад. Тому що для мене велика честь сьогодні його тут встановлювати. Донбас – це Україна. І українські прапори завжди будуть розвіватися над донецькою землею. І прапор 68-ї окремої єгерської бригади також буде серед них. Росомахи на варті! Разом до перемоги!